Всім привіт! Ми знаходимося на крутому весіллі у Олександра і Катерини. Поки наші молодята їдуть до нас, зараз поспілкуємося із запрошеними, позадаємо їм прикольні питання. Ну що, готові, тому погнали. Розкажіть, будь ласка, що ви сьогодні даруєте нашим молодятам?
двісті гривень.
Ти що собі дозволяєш?
Скільки?
двісті гривень.
Я вахую.
Так це ж мало.
Звичайно, ми ж люди бідні, ну.
Але привітали щиро.
Від душі, не в грошах щастя.
Don't push the horses.
Я вже забув.
Я вам трошки напам'ятаю.
десять євро.
Євро.
двісті гривень.
двісті гривень і десять євро. Солідно, друзі.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Ви казали без провокативних запитань. десять гривень.
Сколько?
Не дай Бог. Не дай Бог.
п'ятсот гривень.
Ну, за п'ятсот гривень квіти просто подарував.
Класно.
Це такі всі понти такі.
Якими уявляєте наших молодят через десять років?
Руки довгі, <laughs> їсти не бачого.
Двушку пива на душу. Вранці проснулись, очі відкрили. Хто збоку, не знаю. Пішов на роботу, ну.
У них п'ятеро дітей.
П'ятеро дітей?
Троє дітей. Чи Троє.
А, троє дітей.
Чи я казала п'ять?
Боже, що я вже морозю? Що я морозю?
Троє дітей.
П'ятеро чи троє? Дев'ять чи десять?
Баба не чує.
Ой, не чує баба.
Три собаки, п'ять котів.
Скотчем замотати роти, щоб мовчали, коли сваряться.
Скільки, на вашу думку, чоловік має виділяти із бюджету на свою кохану?
Не сіки.
Зашибісь.
Ну не виділять взагалі ні копійки.
Ні. Ура! Бля, це просто не для мене.
Гривнів п'ятдесят.
п'ятсот гривень.
Не більше?
Так.
Навіть тисячі не дали.
Мужчина тільки мій, обережно, дівчата.
Як, на вашу думку, молодята назвуть свого первістка?
Тракторина.
Назвуть тракторина?
Ну, я надіюсь, що назвуть.
Параскева.
Мустафа.
Мустафа? Вам подобається воно?
Дуже.
На вашу думку, скільки триватиме перша шлюбна ніч у наших молодят?
Ну, один раз хватить, щоб заїбатися, коротше, за цей. Більше не
Більше ніколи не робить цього.
Я думаю, дві хвилини.
До трьох хвилин.
Десь в районі однієї хвилини.
Хвилинку? Недооцінюєте ви його.
Ну, я думаю, більше. Півтори години. Дві години.
У це складно повірити.
Кремезний казак.
Може, дві години вичворять таки, да?
Так.
Хвилин три.
Хвилину.
Хвилину?
Звичайно.
Півтори минути, дивлячись від здоров'я. Мінімум минута, максимум дві.
І більше ні.
А більше не витримаєш.
Ви думаєте, що чоловік більше не може?
Попробуй. Попробуй.
Я можу.
Давай, наскільки ти можеш.
Ну я ну як коли, як який день.
Ніфіга подобного.
Буває навіть годину.
Ніхуя собі, блядь.
Буває навіть дві-три.
Щоб ти з'їв і не пиздів, знаєш.
Скільки це можна брехати?
У мене є дівчина, вона вам докаже.
Туди-сюди, а тебе навіть там нічого ніде не здвинулось.
У мене здоров'я добре.
Е, У мене нема здоров'я. Максимально по дві години, три рази в день. Сексом.
От оце по-козацьки, як то кажуть.
Конечно, красавчик.
Чесно. Чи хотіли ви сьогодні бути на цьому весіллі?
Поки не доходить до мене ще. Я не хочу навіть з цим зв'язуватися. Ні.
Не хотіли?
Ні.
Не хотів.
Ні.
Ні. Ні.
Точно.
Ні-ні-ні.
Ні.
Ні. Ні.
Ні.
Не хотіли.
Ні, не хотіла.
Женіть їх в шию.
Ну а тепер просто щиро привітайте наших молодят.
Це не до мене, я не
Я даже не знаю. М,
В, в, в,
Не знаю. Кохання кожного дня, не лише сьогодні, не лише у свято.
Щасливого сімейного життя.
Я не знаю більше, що надо, щоб вони ідеально жили.
Е, е, бажаємо вам
Кажи, ну роди скорше, що?
е, щастя,
Щастя, здоров'я!
Любові, поваги, взаєморозуміння.
Щоб е, було взаєморозуміння, кохання міцне і повага.
Це ж було вже.
Щоб ви завжди вибирали одне одного.
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я, многое літа.
Для молодої, щоб була здорова, як корова, хитра, як лисиця, і плодюча, як кролиця.
Скажіть, будь ласка, ви зі сторони молодої чи молодого? Е, перепрошую, не тікайте від нас, будь ласка. Ви зі сторони? А ви зі сторони молодого? Це, походу, запорожець.